Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами дуже смачний і ситний салатик. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, і ми розпочинаємо з вами готувати. За рецептом в цьому салаті мають бути відварені дві четвертинки курки, але я вирішила її запекти. Ось так у мене виглядало м'яско, я його підсолила, додала сухий мелений чесничок та чорний мелений перець. Ви можете використовувати будь-які спеції, які вам подобаються. У мене це ось так. Натираю це все я на четвертинки і буду відправляти запікатися у мою мультипіч. Я її використовую мало не щодня і запікаю багато що смачненького. Якщо ви ще думаєте, чи купувати мультипіч чи ні, то це дійсно варта покупка. Ставлю я на функцію випічки стейка, тільки збільшую час приготування, так як я хотіла би таку, знаєте, більш запечену шкуринку, тому поставила саме на таку функцію. Нарізаю я одну цибулину таким дрібненьким кубиком. Можна, звісно, на цей салат нарізати і напівкільцями, також буде смачно, як ви наріжете, так і буде. На сковорідку наливаю трохи рослинної олії і дійсно додаю трохи, щоб потім її не відливати, не зціджувати і не був занадто жирним цей салатик. Цибульку відправляю на сковорідку підсмажуватись, і поки вона смажиться, нарізаю печериці. Печериці я люблю, печериці люблять у мене і старші діти, тому не шкодую, додаю їх тут дуже-дуже багато. Нарізавши всі печериці, я відправила їх також смажитися до цибульки, а тим часом у мене ось запеклися четвертинки. І від них я буду відділяти повністю шкірку. Шкірку я в салатик не додавала, бо мені здається, це буде дійсно занадто калорійно, а ось без шкірки буде набагато краще. Ну і знімаю м'яско від кісточок. До речі, дуже із четвертинок смачне м'ясо у салатах. Куряча грудинка буде зовсім не те. Нарізаю ось такими шматочками довільними, як вам подобається, так можете і нарізати. Відправляю м'яско у миску. Тим часом у мене цибулька із печерицями вже також підсмажились, і я їх додаю сюди до м'яска. Салатик досить таки ще теплий, але це нічого, тому що ще ми його поки не заправляли, будемо заправляти, то все охолоне. Нарізаю варені яйця, тут також не шкодую, додала чотири штучки, але ви можете за своїм смаком додати, скільки вам буде зручно.
І далі у нас йдуть в хід солені огірочки. У мене вони більш мариновані, а не солені, але солені огірки тут будуть найбільше смакувати. Додаю консервовану кукурузку, сіль, чорний мелений перець і заправляю це все майонезом. Залишається мені тут тільки перемішати, і салатик майже готовий. Знаєте, під час того, як я його куштувала, зрозуміла, що тут дуже класно би смакувала ще варена картопля, тому, напевно, наступного разу додам сюди ще й варену картоплю в мундирах. А далі у мене тут зелена цибулинка невеличка, нарізаю її, це більше для прикрашання салату, а не для смаку, хоча в салаті він, ця цибулька дала також дуже класний такий, знаєте, весняний, можливо, літній смак. Салатик ось так святково навіть більш-менш виглядає, дуже смачний, дуже ситний, спробуйте, я думаю, що вам та вашій сім'ї також сподобається. Якщо вам подобаються прості та смачні рецепти, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося з вами зовсім скоро у нових цікавих та смачних рецептиках. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!